Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на огляді Powerbank Xiaomi на десять тисяч міліампер годин Pocket Edition Pro, куплений в магазині ALLO і який має ось такі характеристики. Ємність десять тисяч міліампер годин, а максимальна потужність тридцять три вати. Щодо ваги, тут зазначено двісті дванадцять грам, але насправді вона є трошки менша, що я покажу в цьому огляді. По керуванню та портам тут є кнопка увімкнення, яка засвічує ось такі світлодіоди, щоб можна було побачити рівень зарядки. Далі є порт U S B Type A та U S B Type-C. Ну, ці характеристики зазначено ось тут на шильдику а, а, на задній частині павербанку. По габаритам, порівнюючи з кейсом від AirPods, він приблизно має розмір двох або двох з половиною таких кейсів, тобто є дуже компактним та легким, поміщається у кишені, в руці і так далі. Ну, от, щодо ваги, якщо зважити, то він навіть менш, важить менше, ніж заявлено. От, двісті три, двісті дванадцять. Так, щодо його а, протоколів зарядки та можливостей. Щоб показати це більш практично, я підключу до нього, до нього тестер та ми все подивимось, як, які саме протоколи в ньому є. Так, хвилинку. Ну, от, підключили до нього тестер і зараз спробуємо перевірити протоколи швидкої зарядки, які є у даній моделі. Так, хвилинку. Так. Окей, and... Так, і вибираємо автоматичне, автоматичну детекцію протоколів. Так, дивимось. Як ми бачимо, є протокол тридцять три вати, що є стандартом швидкої зарядки для смартфонів Xiaomi та інших виробників. Є протокол для Apple, для Samsung, Huawei та інших популярних смартфонів. Ну, тобто, ось така картина по підтримуваним протоколам через Type-C порт. Звичайно, через U S B Type A такої підтримки протоколів немає, але він служить для зарядки більш простих пристроїв. Тож, ось детальні характеристики. А щодо зовнішнього виду, він має глянцевий пластиковий корпус із лицевої сторони та має більш матове покриття із задньої сторони, зібраний дуже щільно, що вже перевірено приблизно роком використання.
Особисто я раджу дану модель до покупки, тому що це відмінний пауербанк в ролі такого портативного джерела живлення, який дасть змогу зарядити ваш смартфон два або три рази. І сам пауербанк, до речі, заряджається теж з використанням швидкої зарядки до тридцяти трьох ват, якщо у вас є підтримуваний зарядний пристрій. Тож я однозначно раджу дану модель до покупки і раджу магазин ALLO як гарне місце для цієї покупки. Тож, дякую за перегляд та бажаю всім вдалих покупок.